Всім привіт! Давай зіграємо в піночки. Я хоч це завдання вже пройшов, але я так їх люблю.
Hello, everybody, and
Мессі. І мій Мессі. А мій Мессі не забив. Ну, це було очевидно, що він вдарив так, і я захочу також так вдарити. По центру не буде хоч бити? Ні. Він хотів мене обдурити, та ні. Кіліан Мбаппе. Ого! Я ще жодної п'янки не забив. Прикольно. Блін, я ж казав, не буду понизу бити, я забув. Ну, треба було хоч одну забити. А, так це ще очкошник по центру б'є. Самий натуральний очкошник. Він думає, раз він очкошник, та ще й інші очкошники, та ні. Ну, я так і думав. Я думав, але думав, що не настільки очкошник. А він, виявляється, настільки очкошник.
Ото фонарь. <laughs> Бідолашний очкошник. Блін. Я ж натиснув бок, чому він по центру бив? Ой, крінжа. Ха-ха-ха! Нормально. Що, по центру буде бити? Ха! Ні, ну це максимальний просто очкошник. Просто максимальний. Блін, я понизу вдарив, ну ладно. <laughs> Блін, за 6 ударів жоден не забив. Це пенальтисти. Ну я ж не стараюся, я б міг, звичайно, вже давно виграти, я ж ще на початку сказав. <laughs> А чо він понизу ударив, якщо я натиснув поверху? Да. Скажена серія. <laughs>
Hello, everybody, and please join me in wishing.
Україна, і написано російською Україна. Челік не знає, як Україна правильно пишеться.
Hello, everybody, and
Нормально. Мессі.
Ото влупив. Челік вгадав, але такий потужний. Блін, погано натиснув. Ну, хоч нормально вдарив. Ще один очкошник. Лисий Бекхем, нічого собі. Теліс. Блін, зараз мимо. Або в стійку. А ні. Едегор. По центру. Я думав, по центру удару. Як він любить. Савіньо. А челік думав, що я такий очкошник, як і він. Та ні. Easy розмотав. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коменти. Успіхів.